Павло Пічкров, 9 номер, 10 номер Валерій Легчанов, 14 номер Дмитро Бондар, 16 Ільдар Макаєв. 7. Гравцям важко знайти хорошу мотивацію на ці ігри. Єдине... Гол! Денис Овсянніков відкриває рахунок. Прострілив, здавалося б, з гострого кута. Клочко пробиває. Кондратюк підставляв ногу, і ви знаєте, він був близький до... Якунін. Пресингують дуже вдало гравці Локомотиву. Журба набрав розбіг. Прошмигнув м'яч мимо Лис. Кутовий, що теж непогано. Коваль. Простріл на Сергій Чепорнюк знову виводить енергію вперед. Несильний удар, але під... В принципі, потребує якихось змін. Надто блідо вони виглядали, коли виходили на паркет. Падіння. Кондратюк. Сорокін. Рогачов знову зіграв у відборі. Втримав він м'яч, удар по воротах. Молодець! Молодець, Євген. Олександр Сорокін, перехоплення. Легчанов. Ух.
Не змогли заштовхати м'яч Легчанов з Павленком. А момент був. А це вже момент поблизу наших воріт. Догнав м'яч Струк, треба допомога. Коваль. Здорово, Сергій. Не покремпувався. Десь в районі хвилини вони проводять на паркеті. Що ж тепер Павленко. Рогачов Овсяннікову. Павленко. Перед ним Кондратюк. Скидує на Рогачова. Удар. На добиванні хто? Нікого. А контратака. Він заробив штрафний, а потім ще, здається, Лисенкову заважав при пробитті Журбою штрафного. Удар на Макаєва. Поперечина. Ще раз. Від воріт та Камеко. Правда, стартова швидкість Камеко краща, ніж у Якуніна. Удар по воротах! Здорово! А хто Журбу прикриває? Чому Журба сам? Ще раз вище воріт. 10 секунд до перерви. Червона карта. Ні, жовта. Так, це ж друга жовта картка Євгена Клочка. Ех, не дістав Павленко. Литвиненко. Прямо в Литвиненка поцілив Легчанов. Ще один удар. Легчанов. Павленко. Простріл. Ні, вирішив з гострого кута спробувати. Овсянніков, Легчанов. Є. Між ногами Литвиненка м'яч проходить 3-1. Але це ще нічого не означає. Ще попереду практично увесь другий тайм. М'яч з зовнішньої сторони штанги відбився і вилетів.
Якунін з лету! Здорово! Це вже не такий гарний удар. Дмитро Сорокін вивів Олександра на побачення з Лисенко. Бачу, відбилися все ж таки. Не дав Лисенко себе обіграти. М'яч виходить на кутовий. Кондратюк. Клочко. Здорово Лисенко зіграв. Добре, що Камеко знову помилився. Не зміниться. То завтра відбудеться четверте протистояння Енергії з Локомотивом. У разі перемоги Енергії. Журба перехоплює Легчанова. А Лисенко вдало зіграв. Удар по воротах прямий. Лисенко готовий до такого розвитку. Лічені сантиметри до штанги. А Павленко мчить до Клочка. Все ж таки втрималися, втримали м'яч. Залізничники мимо, мимо воріт. А могли. Камеко. Олександр Сорокін. Що ж, удар по воротах, м'яч мимо, мимо. Лисенко чудово. 27 секунд. Що ж, час впливає. Не варто харків'янам поспішати додому. Завтра на них чекає. До речі, сейв Лисенка дуже-дуже чудовий. Завтра Енергія робить рахунок у серії 2-1 на свою користь. І завтра, в третій годині, ми вас знову запрошуємо в Палац спорту "Галичина".